Всіх вітаю з Баварії, місто Бад-Боклет. Взагалі тихо, нікого немає, машини не їздять. Я такого давно не бачив. Снігу вальнуло стільки вночі. Але дивно, завжди біля нас машини гудуть. Дорога, а то навіть немає машин. Наша хата вся в снігу. Гляньте, що робиться. Я такого не пам'ятаю, щоб тут машини не їздили. Одна за другою. Все заблоковано. Я уявляю, е, чи в ту сторону, чи назад. Трохи проїхати. Там взагалі, напевно, переметено. Тут населений пункт. Тут ще трохи якось щось. Ні, їде одна машина. Генерації сонячної нема взагалі. Батареї закидало снігом. Машини також. Тесла моя одна кучугура сплошна і друга. І всі Тесли кучугури. Да, зараз реально тяжко з генерацією. Чистити, а як зверху почистити? Пропонують в коментарях мені чистити. Як ти почистиш? Що ж почистили, бачите, кучугур накидали. Тому хто їде в Баварію, та напевно повсюду тут, не знаю. То краще нікуди не їхати, зупинитися. Вон одна машина їде чистити. Краще десь відсидітися, бо такі снігопади, що це капець. Кажуть, у нас вже така дорога буденна в Україні. Е, по блекауту питають. Да, так і, так і не пашуть е, станції.
Робив я відео вчора, е, вчора пропало світло вночі і тільки в дев'ять ранку появилось. Не всі в курсі моїх відео. І пропали, перестали працювати мої два EcoFlow і е, Huawei станція, та, яка з батареями працює, гібридна, яка на, на цілу хату забезпечує світлом. Е, все не працює. Ну і, і я так подумав, і джі пі ті-чат, і Grok підтвердили, що це вимкнуто дистанційно через інтернет від, по віддаленому доступу. Виробники, напевно, тестують, як воно має бути. Скоріш за все так. Тому що так і не працює. Зараз буду зв'язуватись, до речі, з підтримкою, з підтримкою цих виробів. EcoFlow, Delta Pro. Що таке, що вони перестали? Будь-яке навантаження підключаєш, навіть п'ять ампер, мінімальне, і нічого не робить. Пишуть так. Німеччина жовта. Що це означає, Німеччина жовта? Хто я знає. Тому, коли користуєтесь EcoFlow або Huawei, то краще подивились на телефоні, там що там, і інтернет вирубати. А як вирубати? Треба, е, треба міняти пароль доступу того ж EcoFlow і Huawei. А іначе як? Можна деколи заходити, дивитись там віддалено, або й взагалі не користуватись віддалено. Тоді сто процентів вас ніхто не, не, від, не відключить. Можна користуватись сміло. А ще там писали мені в коментарях, що е, знайшли в Huawei е, датчики, маркери е, джі пі ес. Ну тоді, а для чого? Не знаю. <laughs> Для війни майбутньої, щоб бомбити там, де вони знаходяться. Точна локація. Я думаю, що, що це... Для чого це? Вони і так по, по інтернету знають місце розташування, і їм більш нічого не треба. Це така гібридна війна може бути продумана наперед, коли треба виключити всі, всі такі альтернативні енергопостачання, повністю пере-, перекрити автономність.
От. Да, зима. От, їде хтось. Такі, такі їдуть машини. Одна машина <laughs> в десять хвилин проїде, і то дивно. А тут їздили страшне скільки машин. Добре, буду закінчувати бізнес автомобільний, поки що стоп. Поки цей сніг не розчит-, не розчистять. Хто там їде, краще нікуди не їдьте, бо в горах тут ще гірше набагато буде вам. Станьте, відпочиньте в готелі день, пере-, переспіть краще, чи, чим їхати сюди в район е, між, між е, Франкфуртом і Нюрнбергом, між Швайнфуртом і Фулдою. От, все. До наступного.